Порозмовляємо зі своєю інтуїцією. Виберіть карту, яка вам дуже подобається, і дізнайтеся, що вона хоче, ваша інтуїція, вам переказати. Перша карта говорить, що у вас підйоми і спади в житті, і коли у вас спади, ви повинні пригадувати ваші піки, підйоми і звідти черпати енергію і йти далі. Все у вас в житті складається добре. Двієчки переказують вам, що прийшов час скинути з себе овечу маску. Ви лев, ви лідер, ви яскраві. Прийшов час іти своїм шляхом. Хто вибрав трієчку, ви багато чого в своєму житті пройшли і досягли, і вам вже нічого не страшно, ви можете вижити в будь-яких умовах. Четвірочки, ви нарешті подивилися правді в очі, ви почали змінюватися, і у вас тепер почнеться зовсім інше життя. Радійте кожному дню.